Всім доброго раночку, да?
Добрий ранок.
Давай сейчас снідати. Поки школу сейчас одіться.
Угу.
Папа вже давно на роботі. Він да- ра- рано пішов. Ще всі-всі спали.
Угу. От Аня проснулася, почув, от папа проснувся в п'ять утра, не почув.
Та ні, щоб не прозівати же. Зараз одівайся. Ти на велику, бо там дождя немає, ну був дощ.
Ну, велику постараюся так не їхати по калюжах.
Так ті- ти будеш їхати, ззаді вся спина буде обляпана тоді.
То я по камінчиках обережно. Як же ж я додому вертався? По камінчиках, щоб по тих обочинах не їхати.
Дивись, щоб не вимазався, от що. Ой.
Зато ні разу не впав.
Та не хватало ще. Третій раз давай.
<laughs> Потім четвертий, потім і десятий.
Не надо. Це ж не шутки. Ні-ні-ні, не можна так, ти що? Це ж не шутки. Берегтись надо. Доброе утро.
Добрий ранок.
Вже повставали зараз.
Угу.
Їхати надо тоже на дев'ять часов. Вчора пора.
Я даже в шокі, як це папа без вас їде?
Ну, так він ж на роботі вже. Це буде день робить, троє дома тоді.
Угу.
Так що, їж блинчик ще.
Получається, він ж в, в неділю, ні, в понеділок опять буде йти.
Угу.
Я,
Контролировать буду тебе там.
я подумав, опять в четвер.
Доїдай давай он блинчики ще.
Та я вже наївся.
З творогом. Угу.
Сахара не хватає в творозі.
Ти що, там сахар, ізюм, все, що хочеш.
<laughs> Пробуй.
Нормально. А, тобі що ще так, щоб да, хрустіло аж. На зубах.
Да, щоб такого такими грудочками сахар лежати.
М.
Я серйозно, я наївся. Похудать надо.
Худать, ну дивись сам.
Хоча я вже так не знаю, мільярд разів точно казав. Ніяк не худою.
Так, все, давай тоді одівайся. Сьогодні ті, що одіваєш джинси.
Не думайте, що я просто, що воно мені не понравилось. В- воно то вкусно, але я наївся.
А хто тобі що каже? Ніхто не каже.
Та ні, щоб не писали.
Та хай пишуть. Тю, та це твоє, твоє життя. Хочеш їсти, хочеш ні, гля. Чого ти очитуєшся?
Ми ж то знаємо, що воно добре. А зачем комусь доказувати?
Угу.
Не надо. Не хочеш, як хочеш. Там воно сталося якраз дівчатам і все.
Угу.
І поїли вже цілу сковородку здорову. За два дня.
Чо три?
Понаїдалися. М?
Ну, хоча б два.
Ну. От тобі та лож... ложку треба витягувати, коли п'єш. Воно вже не гаряче. Свою золоту.
Угу. Хоча я вообще проснувся, тут уже все було готове.
Ну, я ж наготовила, буду, думаю, зараз поки будить не буду. Поки это, ти вже встав.
Угу.
Чай за... поставила, думаю, надо чай купити в пакетиках ще. Последний он уже.
Тільки не в таких.
А в яких?
Бо їх неудобно вижимати. Я, я ще так оберу це за кінчик. Я так от чик і вижимаю на цю.
Да, да. Угу.
А ці неудобно вижимати.
Так.
І все.
Все, іди тоді одівайся. Давай. То время ж іде.
І шо?
Кровать застелив.
Да.
Молодець. Добрий ранок. Собаки гавкають, дожді капають. Ні, вже дождя нема, це з криші капає, тому така погода. От не знаю. На велику йому їхати. Ну, от хоче на велику їхати і все. Андрій сьогодні рано поїхав. Дуже рано. Та він поїхав, я вже я не спала так, щоб сьогодні хорошо. Ну, все чула хорошо. Вчора взагалі не чула, коли він став. Вообще. А сьогодні так от. Зараз будемо теж собиратися. Тому ну, двадцять дев'ятого будемо виїжджати. Я йому казала, давай підвеземо на машині тебе якраз до школи. Ну, а назад же ж пішком не хоче йти. От на велику. Ну, ладно. Хай їде помаленьку. Вроді не така прям уже аж, щоб грязь, грязь така. Ну, ну грязь то є, ну. Нема таких калюж. Хай пробує. Папа там подивиться. <laughs> В якому состоянии курточка буде і все. Ой. Поналивались бруньки, бачите. Весна на дворі, да? Это вообще. Це вообще.
Ой, та сейчас туди-сюди і зима быстро пройде. Так от, все, пішла я собиратися, мої хороші. Там, може, де щось познімаємо, подивимося. Де він там?
Блін.
А?
Туди лучше об'їхати.
А що, не проїдеш? Давай.
А ми?
І ти, да, давай. <laughs> І маму в щочку. Тільки дивись по калюжам тоді осторожно. І по сторонам дивися.
Я, в принципі, по калюжі не їду.
Ну, хорошо. Давай, давай, сынок, бо вже время.
Що?
Уже время.
Я знаю.
Уже восемь, начало девятого. Давай. Аккуратно. Так, все, поїхав в школу. Ой, а ми сейчас будемо собиратися, вже поодівалися, сейчас вже будемо видвигатися, як кажуть. Так от. Здравствуйте.
Здрасте.
Добрий раночок.
Без шапок чого?
А ты?
А ты что без шапок? Мы при- пример берем с тебя.
Я в шапке. Я в шапке.
Мы все равно это с машины в магазин.
Ага.
С магазина в машину. Так что.
Так, все, машина, да, завод, я пішла.
Давай.
Сейчас положу камеру.
Телефон не забула?
Этот назад поставити.
Ти сумочку не забула? Себе не забула?
Ні. Я все забула. Так, мої хороші, все. Я підстриглась трошки. Ну, все познімалася. Танечка умничка. Так розбалакалися з нею. Така хороша.
Хороша вообще така. Так, я піду до дівчат, тому що вже дзвонять. Вони ж, щоб я не бачила нічого. Та я все одно ж побачу. Піду зараз позвоню, де вони там. Хочу ще фарш купити. Ну, в общем, отак от, мої хороші. Так. Сейчас перейду тут чи там. Не знаю, де переходить. Де воно, Аня? На вулиці. Зараз я спитаю, фарш як не купили, то я піду куплю фаршу ще. Надо мені купити. Щас, і так додому будемо їхати вже. Поїдемо додому. Уже. Та щось швидко сьогодні. Ну, свята трошки не було, ми приїхали. Нормально вже єсть.
Поза... А, все.
Кого? Не розв'яжеш?
Розв'яжу.
Все, ми вже вдома, мої хороші.
Да, ми дома. Е, З'їздили, скупились трошки, купили салатник.
Розпаковка.
Будемо показувати вам. Арахіс?
Да, це этот. Так я з тобою побалакаю потім.
Куда? А, все, понятно.
Що купляла, я не знаю. Я там купляла там, де м'ясо трошки.
Да. Е, Це сулугуні.
А що мене не знаю.
Мама вообще.
Ти показуй.
Ой, я ж не цей. Мама вообще не знала, що ми купляємо, бо вона була по своїм ділам ходила. Ми сказали: "Мам, іди, ми самі тут справимося". Сулугуні купили.
Та можна і казати, хай ладно. Що вона? Вона ж готовить з нами не буде.
Ні.
Ні. Е, печінку купили. О, кстати, печінку треба зараз поставити, зварити.
А, да.
Е, помідори черрі. Чи як вони там називаються?
Да.
Ну там.
Теплиця, да. Вийшло на, е, а в общем, вісімдесят сім сорок помідори, на тридцять п'ять вісімдесят три копійки даже.
Сир плавлений.
<laughs> Ага.
Це теж надо.
Що, що ви понабирали?
Ну, значить, надо, я, я ще ж просто не. Е, і ще печінка. Ну, це вже в холодильник, в морозилку закинуть, хай лежить.
Ага. Ага.
Там коли-ніколи щось зробити.
Е, так. Це конфеты.
Це мелкому в школу там таке.
Да.
Риба копчена.
Це на шубу взяла.
Да. Е, ще одні конфеты.
Угу.
Ну, хватить.
Сир дружба.
Оці хороші гулівер.
І ще сир один.
Угу.
Були такі, я не знаю, я тільки не бачу, що такі тонкі гулівер.
Тонкі? А, да, є вони різні, да.
Угу. Вони такі, вони такі вкусні вообще.
Так, це, оце що мама купила.
Це так і
Це мама кефир купила. Кефир, кефир.
Та хліб треба зробити буде.
М.
І папі одне.
Так. Е, сирочки. Це вона на, коротше, те,
На лапшу, да?
Це на холодець, що я казала, це м'ясо це по-домашньому, то що я завжди вам показувала, коли що по-домашньому беру, на холодець дуже це хороше м'ясо. Ну, я чотири таких ножки взяла хороших, потім зробимо холодця.
хліб купила. Ну, і ще фарш.
Угу.
Це індюшині, да?
Індюшини, да.
Угу.
Скільки він стоїть? сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм.
Ой. Ой, це у нас трошки.
А це стоїть е, кілограм сто сімдесят одна гривня, ніжка куряча по-домашньому охолоджена.
Це ми купили багет.
Багет.
Трошки розламався, але нічого.
А ви будете сушити його, да?
Мама! Да.
Та я ні, я не лізу, що хочете робити.
Та можна казати, м, що тут.
Так, а це що у нас? Що це у нас?
А, це этот.
Кри... Крило.
А, крилля.
Оце, с- як його, плече, плече, да.
Крилля. Плече.
Кілограм стоїть, не спіши, я хоч сто чотирнадцять дев'яносто.
Я так заховала, що мама не бачила.
Так, а ну,
Не давай.
всі свої ті потратили.
Так. Е, закуску. Це теж сюди.
Боже, та олів'є б зробили шубу та і все.
Мама! Ми тебе питаємо щось? Огірки купила.
Так, огірки зараз скільки стоїть.
Подивись.
дев'яносто чотири десять.
А. Це буряк купила домашній, маленький, ну, маленький.
Мало, у нас там є, ну він здоровий.
Да. А, так, ціна сім дев'яносто п'ять.
За кілограм. А
Та він,
І на шість гривень вийшло.
вийшло.
він дешевий, так. Да.
Ну, які ми.
То його ось сюди положити.
Так, сметана.
Ну, це для салатів, щоб розмішувати.
Ну да, пригодиться.
Щоб не жирний був.
Майонезом, щоб да.
Правильно.
Сухарики на салат.
Це мені сухарики.
Нет.
Ага.
З зеленню.
Да. Ну такі, їх там багато это.
Це хороше.
Пекинская капуста.
Ну, це добре, да.
У нас же ж є кукурузка там, да?
Є ще є.
Да?
Э, сыр.
Це мраморний сир.
Да, такий хороший.
Так, кілограм двісті вісімдесят шість, це на вісімдесят одну гривню це с- вийшло.
Так. Сметана ще.
Хай буде. Так, це у нас, як воно називається?
Шпрот.
Шпроти.
Ну, це для фрукта.
А ти не... А, так, це на шашлик вже пішло у нас.
А де тут ще було?
Це ошийок чи ні?
Е, тазостегна.
А ошийка не було?
Ошийок?
Ошийок.
Ошийок я не бачила там.
Це шия на шашлик береться.
Фарш купили.
А це що не те?
А це, в общем, кілограм двісті дев'ятнадцять стоїть. Та мені яка разниця, що?
І, і ще стегно куряче взяли теж на шашлик.
Це хороше теж воно.
І оце теж ж на шашлик, щоб. Бо я, бо я не свинину не буду готувати.
Ви хочете шашлик? Ні, де як хочете, я до вас не лізу.
І шпроти ще одні.
Угу.
Все, така у нас розпаковочка маленька.
Та ну, ну що ви тут голову морочите?
Ой, все.
Ну, тут викину.
Давай зараз ми будемо казати, а що ти голову нам морочила оці скільки год їсти, ой, на день рождения накривала.
Та що я там готовила?
Ну, так само і ми, що ми тут наготовимо. Поэтому, да, сейчас папа приїде, хай замаринує шашличок. Сейчас ми всім обід. Ну, ти то понятно, йди сюди.
Він зараз приїде і на, на роботу.
А що він не успіє замаринувати?
А ну то ваші проблеми мене не інтересують. То ви самі вже там договорились.
Ну все. Це ми самі вже розберемось. Да.
Так що
Зараз будемо трошки.
порозбираємося, що в этот. А ну морозилку нічого, да?
Чо? Е, печенку.
А фарш вам надо для чогось, да?
А, для отбивнушек.
А, то ті бризольки ті, да?
Ну, да, бризолі.
У нас отбивнушки вони.
Да, у нас кажуть отбивну.
Да.
В Миколаївській області.
Так, мої хороші, гляньте, я підстриглася. Отака в мене прическа така стала, така помолоділа, сказала я.
Да, ще покрасить би мама.
А я забула, папа каже, завтра щоб краску ж купила. Да, да, конечно, кажу, куплю. <laughs> Купила. Нехай я потім поїду, куплю сама собі, яку, яку мені треба.
Ну да.
Так що такі діла.
Сейчас розвета, тоді вже будемо.
Сейчас, да, вже обід надо, сейчас этот, пообідаємо, бо сейчас і Андрій приїде вже. Та ще, ще п'ятнадцять чи двадцять минут.
Да.
Розбирати де що. В общем, е, завтра у мене виходний зовсім. Це ж, ото, ото закриються отут у двері. Мене по- тільки почують, що я буду йти, буду закривати.
Мама, закрий двері.
Завтра Андрій хоч вдома, завтра Андрій вдома виходний.
Бутилочку тобі води на... нальємо все.
Папа хочет тебе, за тебе завтра прогулять немного.
Так що.
Куди?
Ну, не знаю, куда он.
Погода завтра знаєш, яка буде.
Я не знаю, куда он собрался.
Так ми зонтик дамо.
Он сказал, что он хочет тебя прогулять. На улице, да.
Да?
Ну, не знаю, де.
По, на прогулку?
Да, на прогулку. Ви давно просто не, не були.
Та це ви знаєш, щоб я вам тут не надоїдала, щоб я не лізла.
Ми? Ні, ти що, це папина ідея була. Он папа прийде, спитаєш.
От він зараз получить, зараз хай тільки прийде.
<laughs> Бідний папа.
<laughs> Що, набрехали, да?
Нет, серйозно.
Ні? Да.
Папа сам нам сказал, говорит, щоб вона, ну, щоб ви тут готовьте, а ми завтра пройдемся.
А, погулять, да, фізкультура, да.
Да, да, утренняя физкультура.
Що, з утра?
Ну а що?
Ну не с утра, да,
Ви що, здуріли чи що?
С утра.
с, ну, ну не прям с, с восьми часов утра, но в часов в девять, чтобы вас уже тут не было.
Девять.
Та холодно на дворі йти даже
Ну
Ну, так я курточку ему да
тут.
хорошо.
що достала.
А, вони ж завтра шашлык будуть жарить.
О.
О,
Ні-ні, ми підемо на прогулку, пройдемося, а ви що хочете робіть.
а шашлык же хто буде жарити?
А ваші проблеми.
Це
Ти ж кажеш, ми ж повинні пройтися погуляти.
ну, ну, це- а потім, да, будете робити що там, я не
Ну, спочатку пройдетесь, потім будемо шашлик робити.
Ой, а картошку щось будете робити чи ні?
знаю.
Ну да.
А що ти випитуєшся?
Боже, нічого. От а бачите, нічого не можна, це ж, це ж страшне діло.
Ми тут уже самі розберемося.
Я вже все, так дожилася до такого возраста, що діти повиростали і все тепер треба питати.
А що в тебе за возраст? Подожди, ти так сказав возраст. Ты такого возраста.
У тебе нове начало.
Хороше, я не кажу, що красі- красивий, хороший возраст.
Хороший возраст. Конечно.
Я нічого не кажу.
Угу.
Я горжуся, що
И мы ж ничего не говорим.
не хватало ще, щоб ви щось там таке сказали.
Ой, так, давай, все, все, что мы стоим балакаем? У нас вообще работа стоит.
Що?
Нас...
А що я робіть, це ж ваше, я ж нічого.
А что, а ты нас отвлекаешь вообще-то.
Ля, я нічого вам не кажу. І це з утра оце таке, бачите, що робиться.
Так, мы с... Та мы с утра вообще, мы сказали, мама, иди на все четыре стороны.
Ми.
Посадили мене парикмахерську, прийшли, от уж та я кажу, так, ви йдіть, а я щас кажу, <laughs> ні-ні-ні, каже.
Бегом.
Якщо б тебе не посадили, ти б це этот.
Я б слідом би йшла.
Вона следом шла, да.
Та це не надо, не надо.
<laughs> Сказати.
А всегда, всегда, щоб ми не купляли, не надо.
Це теж не надо.
Та не надо. Дзвоню, їхала додому. Мамуль, що взяти? Та нічого не надо. Говорю, ладно, йду. Я знаю, що мама дуже любить хурму. Звоню, говорю, ну, а, ну а що я возьму, вона... п- Та ні, не надо, возьми лучше вот это, вот это.
От хурми поправляєшся.
Хорошо.
Ото я ківі, да, ківі привезла, бо я люблю ківі.
А ти з'їла ківі, не поставила, Н- як ти...
Стоїть і запечатано.
А чого ти не це?
Я забула. <laughs>
Це капець.
Гляну, вроде это кажу, надо ківі, надо ківі, то я сьогодні почистю. А чого ви не їсте? Воно кисленьке, добре.
Кисленьке.
Ні, у нас мандаринки є.
Якщо б воно сладке було, хороше, а то.
Мандарини сладкі.
М, м, этот, Віка пробувала, ну, давала пробувати. Кисла така, капець попала.
Мандариники трошки, да, з кислиночкою.
А мені сладке.
Кисленькою.
Боже, скільки подарків уже новогодніх оце, скільки, ой, страшне, завалено.
Да, завалено це вообще.
А де ви бачили?
В оптовичку.
У маркеті.
Да.
Тут от тільки заходиш, там ціла е, это,
А, с конфетными. Я думала, новогодние вот эти.
Угу.
новогодні подарунки.
Ну, подарочки оці.
На.
Для діток.
Там вообще, які хочеш. Ну, конечно, да, і ціни різні, конечно, ну, смотри, яку коробочку візьмеш.
Ну да.
Так, все, що ми сидимо?
А що ви мене слухаєте? Я ж можу до вечора балакати.
Ну, то понятно, що ти можеш так сидіти, сидіти.
Давайте работайте.
А ти обід нам готов?
Що я?
Ну, а що?
Та нема нічого.
Нічого нема, будемо голодні. Сьогодні, як кажуть, разгрузочный день.
Чил день, да.
Хліб, вода.
<laughs>
Та ще подумать, правда. А, а ви і такий, да, купили?
А ми шутим.
Да, трошки.
Вершковий п'ятдесят відсотків. Так, двісті дев'яносто сім за кілограм цей сир.
В холодильник, да, положим? Чи в веранду поставимо?
Кого?
Та веранда все можна там.
Та холодильник став.
А свет выключат.
Ложи. І що?
Воно нічого не буде?
Там же ж в холодильнику що, ну, хо- нахололо хорошо.
Так света ж не було.
Наколола хорошо.
Конечно. А?
Света ж не було.
Ну так воно що включать и выключать, все равно что за це пока вот сейчас свет включили, сейчас работает.
Та й в веранді так прохладненько, так що.
Торт стоїть уже хорошо.
Мама, кто влез в торт?
про- А?
Кто влез в торт? Там.
Що ти для, для, для сміється? Я ж знаю, я ж знаю, що там нормально я поставила.
Боже, а де ти перепутала?
Сміється вона. Так, мої хороші, все, виключаємо, будемо працювати.
Все, мы работать будем.
Да.